Привіт, YouTube! Це Даша. Зараз десяте вересня, восьма п'ятдесят ранку. Ми вже зібрали свої речі, я перепакувала всі речі, так щоб залишилось лише валіза і Міша. І вже через вісім годин ровно ми будемо у Торрев'єсі, адже саме в цьому місці я вирішила, що ми будемо жити. А, їдемо ми туди автобусом. Є другий варіант — поїхати в Аліканте потягом, а звідти вже на таксі. Але а, я вже не зможу ці речі до таксі, потім до потяга, потім з потяга на таксі, потім з таксі на Торрев'єху. Міша, мама, коротше, все це. Ми вирішили, що просто сядемо в автобус і сім годин будемо <laughs> просто сидіти і там. Тож побачимося вже в Торрев'єсі. До речі, дуже а, кльово вибрала готель. А, це десь, ну, максимум десять хвилин від аеропорту. А, і буквально ось тут станція метро, а, яка прямо в центр, саме центр Мадрида. Я залишу в посиланні, в дописі, мабуть, до цього відео посилання на готель, бо реально, в принципі, задоволена. Пустила нас з собакою, звісно, не безкоштовно, п'ятнадцять, п'ятнадцять євро в, на добу за собаку доплата. А, але в цілому в готелі дуже тихо, є басейн, є тренажерний зал, є а, сніданки дванадцять євро а, з людини. І в самому готелі дуже-дуже тихо, хоч ми і живемо а, от, ну, з такою величезною дорогою активною, але класні а, вікна і нічого, нічого не чутно. І найголовніше, це супер-супер комфортні матраси. Прям спати приємно. Не показала, коли заїхала, показую, коли вже виїжджаємо з бардаком. Ось два ліжка, телек не включала, але робочий стіл, за яким я працювала, мені було дуже комфортно. А, шафи великі, там сейф, привіт. І ванна кімната, прям з ванною. Ну, таке, стандарт. Все, упакувалось, там все, все забито речами. Ну, все, пока-пока, вирушаємо. Мішанечка тут. Поки мовчить.
Це був страшний стрес. Виявилося, що наш виїзд з автовокзалу, який в аеропорті. Але зі входу в аеропорт до автовокзалу десь півгодини йти. Дуже далеко, дуже далеко, дуже величезний автовокзал, величезний аеропорт. І в квитках вказаний номер автобуса, а не номер платформи.
І дуже важкі.
А платформ тут просто, я не знаю, сотні. Коротше, я реально вже здалася, бо вже а, сорок чотири хвилини, в сорок п'ятій хвилині наш автобус виїжджає. Я вибігла до тої платформи, яку я вважала правильну, а там не наш автобус, я вже все, така руки склала, але побіг, коротше, водій пошукати, і стоїть наш автобус, я підбігла, сказала: «Dos minutos, por favor, mi maletas».
Мгм.
<laughs> І нас почекали, і реально ми, ми, ми запізнилися на п'ять хвилин в автобус, але нас почекали, все нормально, їдемо. Мама герой, бігла з Мішанечкою, бігла так, я так боялася, що впаде.
Я бігом.
Ну все, їдемо в Торрев'єху. Автобус, до речі, дуже комфортний, набагато кращий і просторніший, ніж том, на, той, на якому ми їхали. Дивіться, що вперше бачу, такий, як в літаку, коротше, навігатор, як ми їдемо.
Hola, guapa. ¿Qué? Bien, ¿y tú qué tal?
Так, половину шляху проїхала, зупинилася тут в якомусь місці, не знаю навіть де ми, а, півгодинки. Вийшла з Мішанею прогулятися, він взагалі нормально, мовчить всю дорогу, тихесенько сидить собі, а, ні звука, нічого нема. Нажалілася якась бабка, що ми їдемо з собакою в автобусі, і типу не можна, от все. Сказали, здавайте в багаж, у мене аж серце тілімпає, бо я не знаю. Я не знаю, чи є тут е, кондиціонер, чи є... Ну, блін, ну нам ще три години. Ми половину, ми більше половини шляху проїхали, а, нам залишилося менше трьох годин, і, блядь, нам сказали пере- пер- пересадити собаку сюди. Ну, це капздець, Мішанечка, пробач. Ну, от як це вообще? Ну, це ж моя манюнечка, він спить зі мною в ліжку, ну. Як я можу його так в багаж здати, як валізу? Так, ну начебто тут є світло, є якісь дирочки, але ж це фігня, це в багажне відділення. Отам щось є, я не знаю, чи це а, вентиляція, чи це кондьор, бо ну реально дуже жарко, але ну кажуть, що це оборудовано прям для а, тварин, тому має бути нормально. Сиджу, охороняю, бо він кричить.
Вже майже приїхали, і тут змінилося все. Все в пальмах, так сонячно, геть по-іншому виглядає картинка за вікном. В цьому регіоні видобувають сіль, ось такі канали, і тут, тут солона вода. І ми проїхали, не встигла засняти, там прям горами такі кристали солі виблискують, рожева така сіль гарна. Я не я ж мать, я собачниця. І от у мене питання, чого дітей, які кричать всю дорогу, не здають в багажний відсік? От вони мені заважають всю дорогу, кричить. Моя собака нікому не заважала, вона просто тихесенько сиділа у мене тут під ногами в коробці.
Чуть не довели маму до инфаркта.
Ні алергія, ні шум, ні запах, нічого не заважало нікому. Зараз він просто три години кричить нон-стоп, мама три години плаче нон-стоп, а отут сидить дитина, яка волає всі сім годин і всім заважає. Це нормально. Так, вже приїхала, але не цікаво не місто, не море, не валізи. Мені цікаво, де моя собака. Я біжу до своєї собаки, мама он попереду мене біжить, бо плакала всю дорогу. Боже, де наша собака? Місаня! Ой, да, що ти тут устроїв? Ех!
Так, стала туда в кладовку.
Командор!
Да.
Все. О, плакаю. Мама, спокійно?
Да, теперь он со, со мной.
Все, добралися. Я вже домовилась, щоб нас зустріли тут на машині. А, чекаємо, зараз заберу піцу.
Давай, опусти.
Все, все. Нарешті ми вдома, це квартира. Е, значить, тут у нас одна така мамина кімнатка.
Там мамина.
Коридор, коридор, коридор. Бабах. Ванна кімната. Тут у нас кухня. Все є, все є. Навіть чай нам залишили, гляньте. Із кухні у нас, значить, тут пральня.
Так, это что, полы?
А тут у нас ще одна кімната. Ой, праска є, боже, і постіль, все нам залишили. Боже, яка краса! І так, це наша сала. А, дивіться, сервант. <laughs> Ма, сервант бачила? <laughs> Не вистачає ще цих стопочок рибок, знаєте, чи козачка такого. Так, ну і головне, чим мені, мене підкорила ця квартира, це оця величезна, величезна веранда. Боже, і ми на останньому поверсі, і нам ніхто не буде заважати. <gasps> Боже, нарешті! Пробачте мене, деревню, але оце, оце, щоб ви розуміли, це наволочка. Для чого? Цієї подушки. Ви взагалі таке колись бачили? Я таке бачу просто вперше. Це реально подушка. Я такого, блін, ви таку постіль десь бачили? Що це на замовлення? Кавальєро Родос.
Caballero Rodas.
Oh, so uh, you vive in uh, Principal Street.
You you in the principal street. Yeah, yeah, yeah. For this it's catorce. Eh,
Окей, так вийшло, що я е, буду жити на головному проспекті Торрев'єхи, і тут чотирнадцятого лютого буде головний карнавал. Ну, побачимо. Окей. А, я знайшла квартиру через агенцію, і от мені показують тут а, Сіті, коротше, мені показують Торрев'єху.
Paseo Marítimo.
Катають мене тут гарно.
In this restaurant
Та ти що, тут краса така, боже. Всім. Ну, все.
here have Bank Sabadell, Sa- Santander,
А, стандартер?
Santander, yeah.
Саба... Сабадель.
Sabadell is a bank.
Ага.
Paseo Marítimo, Paseo Vista Alegre, Marítimo, Marítimo, de mar, de sea.
Маріна. Маріна? Марітімо? Ага. Окей, я так катаюся, я бачу, що тут набагато гарніше, ніж я собі думала. Серйозно, мені, блін, прям, прям гарненько, капець, як на курорті. Ой, але це не курорт, і я не на vacation і, я приїхала жити. Боже, як приємно.
Слухайте, я живу в Одесі і два роки я не бачила того моря, не трогала того моря, бо не можна. І от нарешті я переїхала так, щоб <laughs> мати змогу трогати то море, бо я ж без моря як риба, знаєте, я, я не можу. І от нарешті морячко. А це прям дуже гарний такий райончик, подивіться, така краса. Прям ого, елітна, елітна. Називається район двісті двадцять два. А про це я подумаю пізніше. Я неймовірно задоволена тим, що у мене отак все добре вийшло з квартирою. Мені десятки людей казали, нічого не вийде, та квартиру в Іспанії не, не шукають, це треба їхати, дивитися на місце, треба орендувати квартиру подобово і прям ходити і шукати. Онлайн нічого не вийде, це одні кидали, квартиру не знайдеш, буде якась фігня. Всі відмовляли. Я вперта як баран. Бо я знаю, що якщо ти чого, чогось хочеш, іди туди. Не відкривають лише ті двері, в які не стукають. Але просто сидіти і думати, що колись тобі ця квартира впаде на голову, не треба. Я відправила десятки, я не знаю, кілька десятків листів. Я писала власникам, я писала в агенції, я писала на Фейсбук, я знаходила контакти, я писала всюди. А, із цих, я не знаю, там кілька десятків листів відповіло мені буквально там, ну, троє. А, але ви зрозумієте, мені треба була велика квартира, а, як мінімум з двома спальнями, з інтернетом, з окремою кухнею, а, так, щоб мене пустили з собакою, а, щоб це була добра локація. У мене було багато побажань. Коли у тебе настільки багато там очікувань від квартири, то ти тут маєш, ну, чимось поступатися. Або ціною, тобто, ну, погоджуватись на більш високу ціну, або десь якісь там побажання свої принижувати. Я, ну, розуміла, що все одразу і задешево не вийде, тому я так, ну, трошки підзакрила очі на ціну. Я передивилася весь YouTube, <laughs> просто весь YouTube про квартири в Іспанії, про Торрев'єху, про оренду житла в Іспанії. Я передивилась все.
І я вам раджу зробити те саме. Читайте форуми, дивіться всі відео на YouTube, які ви можете знайти. А, не, не можна сказати, що слухайте чи не слухайте чиїсь поради, але просто щоб ви уявляли, з чим ви маєте столкнутися. І не думайте, що у вас нічого не вийде. Просто ви маєте розуміти, що, що і як тут робиться. І все. І просто робити так, як воно має бути. А, якщо ви боїтеся, наприклад, що мені в чаті порадили? Якщо ви боїтеся і не знаєте, що це за квартира, чия квартира, то в Іспанії є онлайн-сайти, перевірка, ви просто заплатите, мені здається, я платила щось типу шість євро, і по цій квартирі вам дають всі відомості про власників цієї квартири. Тобто ви можете перевірити, чи співпадають дані цієї квартири з даними власника, які вам надає там агенція, чи цей сам власник, і це все робиться офіційні запроси. А, от і все. Коротше, все можливо. Якщо ви чогось хочете, йдіть до цього, не бійтеся і не вірте, якщо вам кажуть, що у вас нічого не вийде. Все нормально, все у вас вийде. Стою я на терасі свого нового дому. І аж плакати хочеться, реально, аж хочеться плакати від усвідомлення, що я молодець, блін, я молодець. Я дуже багато працювала для того, щоб мати таку змогу, щоб просто взяти маму, взяти собаку, спакувати речі і приїхати туди, куди хочеться, а не, ну, туди, куди можна. А, щоб не стояти в чергах на продукти, щоб не стояти в чергах на якесь пособі, щоб не вимолювати собі там якесь житло соціальне, не жити в палатках, а просто приїхати, орендувати квартиру, яка тобі подобається, вибрати самостійно місто, країну і просто приїхати. І, блін, така краса! Всім дякую, до нових зустрічей!